Друзі, і сьогодні ми граємо в Току Боку. Е, будемо купляти новий дім. Тож, погнали. Так, чекаємо, поки прийдуть подивитися хату. Угу, так, чекаємо. Так, добрий день, м, доброго дня, добрий день. Так, я по поводу цієї хати. Ага, так, м, ви. Я ще вроді пам'ятаю, ви одяг та техніку завезли. Е, І це ж ви цю хату просили, так? Е, так, так, звісно. Е, ладно, ходімо, м, роздивимося, чи все ми так зробили. Так, е, давайте ви будете зразу документи підписувати, чи коли роздивимося? Ну, давайте коли. Давайте зразу. Так, це ключики нате. Так, чук-чук-чук-чук. О, так, заходимо. Давайте зайдемо. Ага, давайте. Угу, давайте зайдемо. Так. Е, давайте документи. Подержи, будь ласка, ключика. Угу, давайте. Е, нате ручку та ваші документи. І підпишіть, будь ласка. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Все, я підписала. Е, добре. Е, Добре. Так, нате вам ручку та документи. Провірите і потім віддасте, так? Угу. Так, ти провір. Нате, вам ключ покладіть, можете на поличку покласти. Е, ти провір, а ми сходимо, роздивимося. М, Ходімо. Ходімо, ходімо. Так, ну тут у нас, е, я думаю, ви прихожу бачили, тут у нас столик такий, сидіння, крісло таке. Це, як ви просили, фотки ваші, які ви завезли для нас. Це така зала, е, теж сидіння, крісло та диван. Е, Так, ходімо. Тут у нас е, більш для кухні, ближче до кухні. Е, Так, да. Ось так, тут кухня так виглядає. Е, А тут ось е, подвір'я. Угу, давайте я перевірю. Лампочки світяться. Так, тож ходімо. Мгм. На на який там? Так. Е, Заходимо у ліфт. Е, Ага, добре. Так, і на другий поверх.
Документи вроді всі. Е, Так, а давайте зразу в ту кімнату. Угу, давайте можете ви пройти та самі подивитися. Угу, добре. Так, стіл. Угу. Добре. Все добре. Е, Так, ходімо далі. Е, Так, ходімо. Е, Тут у нас ванна кімната. Ось. Ага, добре. То як ви просили все. Це дитяча кімната. Ага, добре. І та оце ваша кімната. Угу. Зрозуміло. Ліжко дитяче та наше ліжко. Зрозуміло. Так, все, все добре. Е, так, тож ходімо на третій поверх. Угу, ходімо, ходімо. Так, документи вроді правильно і мій підпис. Так. Треті документи покладу в цей ящичок. Так. Фух. Е, так, ходімо далі. Угу, добре, е, ходімо. Е, так, заходимо у ліфт та на третій поверх. Угу, добре. Е, так, ми прибули, тож заходьте. Угу, так, е, добре. Ага, е, так, все е, гарно, красиво. Все, як ми просили, ви зробили. Тож, е, ходімо, напевно, до, на перший поверх. То, не знаю, документи, напевно, підписувати. Тож ходімо на перший поверх. Ага, ходімо. О, так, уже прибули. Е, так, ми вже е, роздивилися. Е, так, ми роздивилися вже. Тож, а, документи перевірили, все нормально. Е, так, так, я вам положив в той ящик. Ага, добре. Тож, е, хатину можна вже забирати, так? Е, да-да. Е, якісь недоліки були? Е, ні, все, як ми просили. Тож вам дякую. Е, так, все добре. Вам теж дякую е, за цю теж хатину. Тож, бувайте, до нових зустрічей. Я думаю, ви ще хатини будете заказувати, тож бувайте. Угу. До побачення. Е, можете йти. Угу. Добре. Е, все, ми пішли. Бувайте. Угу, до побачення. Ух, так, ходімо. Ой, ходімо. Так, друзі, це кінець цього відео. Я думаю, вам сподобалося. Тож, всім пока. До нових зустрічей.